Україна — це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб жили усі у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний, український, Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і чільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть хлопцю не віддасть.
Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна — дім наш спільний на віки.